Олег Бурячок у постерах поєднав сучасне і минуле. Каже, найскладніше було знайти якісні світлини українських патріотів. Згодом довелося перечитати чимало літератури, аби обрати найцікавіші фрази історичних постатей. Олег запевняє, хотів показати націоналізм без спотворення.
Перебрав дуже багато фраз, і я старався, щоб фрази несли одну спільну ідею, тобто відобразити націоналізм, от нашу ідею. От і ці борці, які ви бачите, 12 постерів, це вже є як 12, можна сказати, 12 апостолів національного руху початку ХХ століття. І тому ідея привернути увагу за допомогою такого сучасного мистецтва, сучасного поєднання, це в даному випадку постерів і нашої історії.
Автор каже, виставка є актуальною, адже вона не про минуле України, а про майбутнє. До того ж він закликає і почитати літературу про представлених героїв. Каже, вони не були однодумцями і їх погляди різнилися. Та саме це і зацікавило хлопця.
Я відкрив для себе Болбочана, це генерал армії УНР, і які ще імпонування так само Дмитро Донцов, також це є основоположник українського націоналізму. Він є дуже-дуже цікава і така постать, але інші постаті, це також до них має бути цікава увага, і вони не менш цікаві.
Нині автор веде перемовини зі школами, аби там розмістити постери. Впевнений, у такий спосіб діти швидше зацікавляться і героями, і історичними подіями початку ХХ століття. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.